Вітаю з перемогою. Дуже драматичний поєдинок. І вигравали, і потім поступалися, але проявили такий характер. Які зараз емоції в роздягальні і взагалі які емоції залишилися після матчу?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають грати, дають нам жити. Е, по грі, так, дійсно, це така була вольова перемога. Е, це, ця перемога була на характері. Е, кубкові матчі, вони несуть такий характер завжди, що це як плей-офф, програв, вилетів, тому до, до останньої хвилини ми билися і ми змогли переломити цю гру. Але ми дуже правильно, я, я вважаю, вистроїли структуру на, на цю гру. Ми дуже добре розуміли, як грає наш суперник, де є сильні їх якості. Але ми пропустили гол звідти, откуда ми знали, що вони дуже багато забивають. Тому, ну, я дякую своїм хлопцям. Я в першу чергу ще хочу привітати наших вболівальників за цю перемогу. Хочу подякувати нашим хлопцям за те, що вони проявили такий характер і вижили цю гру до кінця, і ми не перейшли на додатковий час після основного часу. Така гра більше, знаєте, така чиста перша ліга, де багато єдиноборств, де багато боротьби. Ми сьогодні, я вважаю, що ми цю боротьбу не програли. От, у нас дуже були непогані моменти при рахунку один нуль. Ми могли забивати. Я, я думаю, що ця гра вже повинна, повинна була закриватися. Ну, але самі, самі собі трішки придумали проблему, але це дуже сильна якість лівого берега, стандартні положення. Тому, ну, я, я всіх вітаю і, і дякую за цю, за цю перемогу.
У вас у порівнянні з матчем з Юксою сьогодні було доволі багато змін у стартовому складі. Можете пояснити, чим вони зумовлені?
Е, у нас, у нас дуже тяжкий графік. Ми, ну, як і всі команди, е, перший раз, напевно, в цьому сезоні так сталося, що ми перша ліга починає з першого етапу. Тому ми зіграли перший етап, чемпіонат, і потім опять сьогодні кубок, опять чемпіонат буде. У нас в заявці двадцять п'ять гравців, і ми їх брали не тому, що у нас там на, на позиції є хтось слабіший, да? А ми брали, щоб у нас на кожній позиції була конкурентно способні футболісти, щоб футболісти всі розвивалися на цій позиції. І сьогодні футболісти, які вийшли на футбольне поле, ті, хто не грали в минулих матчах, вони показали дійсно, що вони є не вони, кожен може бути гравцем стартового составу. Але є, крім цього, не тільки моменти конкуренції. Да? Є ще якісь стратегічні моменти, да? Ми, ми розуміли, що буде дуже багато боротьби верхової, тому десь ми, десь ми поставили ставку на футболістів, які в цьому аспекті діють трішки краще. От, тому воно спрацювало, і молодці, я хлопцям сказав, да, да, це перемога, але е, кубок – це кубок, да, але у нас є чемпіонат, і у нас є, є свої задачі в цьому чемпіонаті. От, і, і щоб ми не літали в облаках, да, ми, ми сьогодні порадувались, ми перемогли, а завтрашнього дня ми вже готуємось до домашнього матчу з «Динамо».
Такий матч американських гірок, розверталася гра і в одному напрямку, і в іншому. В підсумку ваша команда поступилася. Які ваші от зараз перші враження від цього матчу?
Перше враження, вони негативні, зрозуміло, тому що ми програли і програли по ділу. Я хочу привітати команду «Кудрівка» з заслуженою перемогою. А ми працюємо, рухаємось далі. Наше багато ігор і дуже важливих.
Ну, подивлячись на стартовий склад, ви, можливо, десь припускали, що може такий підсумок бути, чи все ж таки розраховували на те, що ці гравці, які отримали сьогодні шанс, здобудуть результат?
Ні, ми дали змогу зіграти футболістам, які до цього мали мало ігрової практики. Кудрівка також зробила перестановки, ротацію свого складу. І, як бачите, виявилось, що Кудрівки резерв сильніший, ніж наш в даній грі.
Дуже інтенсивний старт сезону у вашої команди. Чи встигаєте відновлюватись, чи зараз також, мабуть, буде головне питання саме відновлення при підготовці до наступного поєдинку чемпіонату?
Так, у нас наступна гра з Шахтарем, і нам відновитися це саме важливо, тому що ми за короткий період часу провели багато ігор, і різних, і різним накалом, і по високій інтенсивності. Ми не досягли того результату, ну, в двох іграх чемпіонату Прем'єр-ліги ми не досягли, але ми з того трагедії не робимо, ми знаємо, над чим нам треба працювати і з ким нам треба працювати.
На вашу думку, чого в сьогоднішньому матчі не вистачило, щоб все ж таки ваша команда вийшла переможцем з нього?
Ну, все було в наших руках, був рахунок два один, і ми умудрились пропустити два голи, програти цю гру. Так що є над чим працювати. Дякую.
Ернесте, важкий матч, велика кількість голів. Які ваші враження, як можете оцінити сьогоднішній поєдинок?
Це був перепад емоцій. Спочатку програвати, потім відігратись, потім вийти вперед, потім знову пропустити, потім проігрувати, біжати, відігруватися. Ну, таке, я б сказав, карусель. Така. Тяжкі емоції, немає взагалі опустошення.
На вашу думку, чого вашій команді сьогодні не вистачило, щоб здобути позитивний для себе результат?
Мабуть, е, трішки не вистачило нам е, сиграності, е, мабуть, е, ну, треба надо над цим працювати. А так грали дисципліновано. Це все, що можу сказати.
У другому таймі вам вдалося перевернути хід гри, так, відігралися, вийшли вперед, але що трапилось потім, чому?
Сразу, сразу вибив з колії нас е, другий пропущений м'яч зразу, потім третій, і вже було складно повернутися до гри.
Юрій, емоційний матч. Вітаю з перемогою. Вашій команді вдалося здобути перемогу. Які перші враження після цього поєдинку?
Е, Дякую за вітання. Перші враження: дуже, дуже складна гра була. Е, Спочатку вели в рахунку, потім е, пропустили два голи. Дуже важко було зібратися після цих двох. Але ми одразу зрівняли другий і вже повірили в себе, все, взяли гру під свій контроль, забили третій, все, дотягнули до перемоги.
Вам сьогодні вдалося ще відзначитися своїм голом. Це не так вже часто у захисників трапляється, хоча буває, звісно. Можете свої емоції від свого голу розповісти, пригадати цей епізод.
А емоції дуже, дуже багато емоцій, бо це мій перший гол на професійному рівні. Е, мій дебют, так, так все зібралося до одної гри. Дуже радий, дуже радий цьому голу, щоб е, допоміг команді перемогти, то все, дуже гарний настрій.
А, окрім всього іншого, так ви ще після травми так, перший офіційний матч проводите. В якому стані зараз вже травму забули, відновилися?
Так, перший матч після травми е, важкий, одразу важкий, з хорошим суперником. Е, так, відновився повністю, зараз буду тільки набирати з кожною грою, тобто все добре зараз.
У другому таймі було складно, суперники не тільки змогли зрівняти рахунок, але й вийти вперед. Але ваша команда проявила характер і таки дотисла і здобула перемогу. От за рахунок чого спочатку слабина ця пішла, а потім таки здобули результат.
Та десь е- розслабились, може, трохи, бо вже вели в рахунку. Але я ж кажу, проявили, да, характер і забили два м'ячі, перший одразу і другий. Тобто все склалося як е, ну, дуже, дуже добре для нас.